Друзі, вітаю! Мене звати Рома, я юрист. Я тут записував купу відео на свій YouTube канал з приводу міжнародної реєстрації, бо займаюся міжнародним правом. І подумав, а чому б не поділитися б досвідом зі студентами зараз юрфаків, ті, які хочуть створити своє резюме і думають над тим, щоб податися на свою першу роботу, отримати свій перший юридичний досвід. І тому я під цей чудовий запах паласанти, паласанта – це таке дерево, воно дає дуже приємний запах. І під смачненьку каву зараз вам розповім. Розповім вам про свій досвід і розповім про те, як я складав резюме, і що із цього вдавалося, а що з цього не вдавалося. Мені майже 25 років, я навчався в юракадемії Харківській, завершив її відносно недавно, півтора роки назад, але почав працювати я з другого курсу, і буквально за своє життя я пройшов близько 20, можливо, 30 співбесід, тому якийсь досвід маю в складанні резюме, знаю, що працює, знаю, як спілкуватися з рекрутерами. Хочу з вами поділитися цим досвідом, можливо, буде корисно. Так от, я конкретно зараз уже 6 місяців як працюю сам на себе, веду своїх клієнтів, допомагаю реєструвати компанії за кордоном, тобто, по суті, займаюся міжнародним корпоративним і податковим правом, структурую ці всі компанії, торгові марки реєструю і так далі. Але давайте зараз перейдемо до резюме, яким воно має бути. По-перше, на ньому має відображатися ваша якісна фотографія, де ви ось так в профіль, чи профіль у нас це збоку, <laughs> чесно, забув, де у вас видно ваше лице, де ви дивитесь чітко на камеру. Це не обов'язково має бути фотка типу як 3 на 4 ваш паспорт, але щоб вас було чітко видно, не там, де ви курите вейп, чи там, не знаю, якусь сигару і так далі. Просто офіційне фото, гарне, щоб вас було видно. Напишіть дане резюме, спробуйте його написати простою мовою. Напишіть про свій досвід. Якщо у вас досвіду жодного не було, вкажіть, які ви курси проходили. Скажіть, які особливо види права вас зацікавили. Можливо, ви в захваті від цивільного, можливо, від кримінального. Розкрийте чому. Зробіть своє резюме таким двоскладовим. Перше – це CV, звичайний. Там напишіть коротко про свої скіли, де ви навчаєтесь, що із юридичного ви вже можете, що пробували, можливо, які курси проходили, які у вас такі hard skills, те, що називається, є. Можливо, ви пробували робити драфти юридичних документів, чи ознайомлювались з ними, чи ходили в суд вільним слухачем. Повірте, це все дуже важливо. А в другій складовій, в мотиваційному листі, я раджу його зробити універсальним, щоб ви могли там, де потрібно, змінити якийсь окремий блок під конкретну компанію, до якої ви хочете подаватися. В другому вже в цьому блоці, в мотиваційному листі, більше розкрийте про те, яка ви людина, що ви полюбляєте, на чому ви фокусуєтесь, як ви проводите дозвілля і так далі. Не факт, що ваш мотиваційний лист буде хтось читати і що він буде комусь цікавий, але повірте, якщо рекрутер перш за все зверне увагу на ваш CV, то він обов'язково подивиться на ваш мотиваційний лист. Тому тут саме головне, щоб зацепочка була... <laughs> Паласанту краще в руках тримати. Тому тут саме головне, щоб зацепочка була більше на вашому CV. Я раджу його робити, як я вже сказав, з гарною фотографією, таким мінімалістичним, структурованим, відносно строгим, тобто не потрібно гратися там із кольорами веселки і показувати, що ви весь креативний і так далі. Перш за все, ви юрист, ви як юрист маєте, або як майбутній юрист, ви маєте чітко ізлагати свої мислі. І ось через CV це має бути зрозуміло. Рекрутер, багато є досліджень, да, які показують, що рекрутери там щось за мілісекунди взагалі визначають, <laughs> нормальне ваше резюме, ви good кандидат чи не good. Так от, вони на це витрачають десь секунд 30, дійсно, можливо, хвилину, це в кращому випадку, тому що у них цих заявок багато. Максимально коротко і по факту дайте зрозуміти, хто ви. Після того вже вкладіться в мотиваційний лист. Може здаватися, що я зараз трошки так водички лью, але для того, щоб ви більш чітко зрозуміли, про що я, якщо вас це зацікавило, я залишу свої контакти в описі під відео. Я з вами поділюсь зразком свого резюме, покажу, як воно виглядає, і, звісно, воно не з самого початку було таким, воно було і з різними кольорами, і, можливо, з не з найкращою фотографією, з не найкращим описом того, що я вмію, але якщо ви хочете вже з самого початку, як то кажуть, гарно так з ноги залітати в юридичну професію, робити все красиво, напишіть мені, я поділюсь своїм CV, і я вам, в принципі, можу дати поради по тому, як його правильно скласти і як правильно взагалі потім з рекрутером спілкуватися і тому подібне. Що я можу вам порадити як студентам, якщо ви зараз студент? Проходьте максимально більше додаткових курсів. На жаль, освіта наша юридична, вона нас вчить в більшості саморозвитку. Починайте практикуватися як можна раніше. Повірте, дуже багато стажировок, дуже багато різних таких воркшопів, інтенсивів. І компанії великі, вони зацікавлені в тому, щоб ви прагнули до знань, щоб ви були відкритими до знань. І я, от, наприклад, я почав працювати з другого курсу. Абсолютно можливо почати працювати навіть з першого курсу. Зрозуміло, що ви не будете спочатку виконувати дуже важку роботу, і процесуальний документ вам ніхто відразу не дасть писати, або юридичний меморандум, чи там акціонерну угоду якусь. Але З простого ви поступово перейдете до більш складнішого. Якщо ви хочете бути гарним юристом і відповідати теперішнім вимогам, а я б навіть сказав, просто щоб бути в, знаєте, іти разом з сучасністю, іти разом з реальністю, то вже починайте прямо зараз практикуватися. Не думайте про те, що у вас є там ще 5, 4, 3 роки навчання, а вже потім ви почнете практикуватися. Повірте, наскільки дійсно це динамічне середовище, не тільки юридичне, а й в цілому професійне. Той самий ChatGPT, скільки він всього вніс, скільки він дав нових можливостей. Я взагалі вважаю, що його використання є дуже важливим. Багато юристів із кола спілкування хтось недооцінює його, але я вважаю, що ці інструменти потрібно знати вже зараз, тому що вони будуть наскільки ж базовими, як є базовим управління користування Word, Microsoft, в цілому їхніми програмами і так далі. Тому, друзі, висновки. Робіть ваше резюме чітким, якісним, мінімалістичним і як можна менше води, з гарною фотографією. Якщо треба приклад, ставте мені плюсик, там контакти мої в телеграмі можете знайти. І починайте практикуватися як можна раніше. Тому що чим раніше ви почнете практикуватися, тим швидше ви зрозумієте, як працює ця професія. Є чудовий вираз, я ним саме й завершу це відео. Він звучить так. Не я його придумав, але тим не менш. В теорії теорія і практика не дуже один від одного відрізняються, але на практиці різниця все-таки є. Тому бажаю вам гарного дня. Якщо у вас є питання, я залюбки допоможу своїм майбутнім колегам. Бувайте!